Упродовж цьогорічного опалювального сезону мешканці вулиці Олександра Оксанченка зіткнулися з труднощами в роботі електромережі. У районі періодично фіксується зниження напруги до критичного рівня, через що теплові пункти в багатоквартирних будинках не можуть працювати у штатному режимі. Насоси, які забезпечують циркуляцію тепла, автоматично вимикаються через захисну систему, щоб уникнути пошкоджень. Щоб не допустити припинення теплопостачання, комунальне підприємство «Миргородська управляюча компанія» задіяло генератори.
Дивіться, да, цих теплових пунктів по всій вулиці Оксанченка знаходиться 15 штук. Генераторів у нас знаходиться 8 штук до цих будинків підключені. Ми розподілили, поставили, де потужніші насоси, ми поставили по одному генератору, де менш потужніші насоси, ми поставили там, розподілили, там, де 3, де 4, ми розподілили, вони всі працюють. Наше підприємство старається зробити все можливе і неможливе для того, щоб тепло мешканців було. Ми цілодобово тут на Оксанченка чергуємо для забезпечення комфортних умов наших мешканців.
Працівники підприємства постійно обходять будинки, контролюють роботу теплових пунктів і в разі зупинки насосів оперативно запускають генератори. Усі витрати на пальне та обслуговування обладнання комунальне підприємство бере на себе. Генератори працюють кілька годин поспіль, після чого їх зупиняють для охолодження та дозаправляють, аби за потреби знову швидко ввести в роботу. Навіть у разі відновлення електропостачання фахівці контролюють рівень напруги, адже за нестабільних показників теплопостачання може знову перейти на резервне живлення.
Вже скоро будемо вже їх тушити, щоб вони, їм теж треба давати час відпочивати, будемо дозаправляти. Ну, в принципі, у нас стоїть постійно. Ми тільки їх приходимо, заводимо, і вони у нас працюють. І завели, і, звісно, в кожен індивідуальний тепловий пункт ми повинні зайти, чи все працює. Тому що бувають різні ситуації, може бути десь навіть щось не спрацювати, ми заходимо, перевіряємо. В кожен тепловий пункт ми заходимо, перевіряємо.
Генератори призначені саме для теплових пунктів. Також у підприємства є резервні одиниці на випадок аварій або заміни. Роман Мана зазначає, що від насосів залежить теплопостачання по всьому будинку, тому генератори є невід'ємною частиною безперебійної роботи всіх теплових пунктів. Також для зберігання обладнання було зроблено спеціально облаштовані місця поблизу будинків.
Вони стоять, бачите, тут десь ми зробили, є кладовка, ми ховаємо сюди. Коло тих будинків ми зробили контейнер з арматури, який ми теж ховаємо туди і замикаємо. Вони стоять постійно, вони вже 3 роки тут стоять, на Оксанченка стоять постійно. Тільки це в цьому році ми їх періодично заходимо, провіряємо, запускаємо, все перевіряємо, але тільки це в цьому році ми їх так вже почали використовувати, тому що трапилась така ситуація, така аварія.
А так на Оксанченка ці всі генератори стоять вже 3 роки, вони тут стоять. Вони були придбані спеціально для цих індивідуальних теплових пунктів. Також у нас на підприємстві у нас є генератор, два штуки є додаткові генератори, які запасні, другий якийсь вийде з ладу генераторів, щоб ми могли швидко доставити, замінити і щоб все було у нас працювало. Нам мешканці допомагають, дякують. Так що ми їм теж дякуємо, що вони нас розуміють, допомагають нам, слідкують за цим. Все, що ми мешканцям теж дякуємо, що вони нас розуміють і нам допомагають.
У комунальній службі «Миргородська управляюча компанія» запевняють, що ситуація перебуває під постійним контролем, а всі необхідні заходи вживаються для того, щоб упродовж опалювального сезону мешканці залишалися з теплом навіть за умов нестабільного електропостачання.